Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Микитинець Юрій Васильович, позивний «Рос». Солдат, оператор відділення радіоелектронної боротьби взводу радіоелектронної боротьби третього десантно-штурмового батальйону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Народився десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Топільське на Івано-Франківщині. Коли Юрію було три роки, його сім'я переїхала до Львова. Він зростав комунікабельним і допитливим хлопчиком. У Львові відвідував дитячий садочок номер сорок два, а потім ходив до школи номер тридцять шість. Після дев'ятого класу вступив до коледжу економіки і права за спеціальністю товарознавство і комерційна діяльність. Юрій дуже любив гори, організовував рідним і друзям походи. Його сестра Галина пригадує: Юра був справжнім гідом в горах, з таким захватом розповідав про них, що в нас була ще більша зацікавленість піти з ним у похід і не один раз. Він мав щиру посмішку і завжди був на позитиві. Юра був для нас постійною підтримкою, не давав нам сумувати і тим більше плакати. Був дуже товариським, міг підтримати будь-яку розмову. Здобувши освіту, Юрій почав працювати в супермаркетах «Сільпо» та «Арсен». На роботі отримав посаду керівника м'ясного відділу. Саме в цей час він зустрів своє кохання, дівчину Любу. Вона розповіла: ми зустрілися випадково. В той момент я відчула в Юрії неймовірну теплоту і щирість. Ми почали жити разом, знайомитися з нашими сім'ями. Я його познайомила зі своїм сином Іллею. Він був такий радий цьому знайомству, що навіть запитав, чи можна називати Юру татом. Мені настільки приємно було почути ці слова. Вони завжди були разом, грали в різні ігри, спілкувалися. Поради син питав у Юри, тішився, що він є. Він показав мені, яким має бути чоловік, показав, як любити. Ми були разом майже три роки і збиралися прожити щасливе життя. Але почалася клята війна. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року Юрія призвали до лав Збройних сил України. Він проходив навчання в селищі Немирів на Львівщині, а тоді був відправлений на Запорізький напрямок. Воїн вірив у перемогу і сумлінно виконував свій військовий обов'язок. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року сім'я Юрія отримала страшну звістку про те, що двадцять другого лютого він зник безвісти на полі бою. Його мати розповіла: двадцять четвертого лютого в наш дім знову прийшли працівники Т Ц К та С П і повідомили, що син дійсно загинув від артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Ввечері перед днем загибелі Юрій ніби щось відчував і попросив сестру, щоб його поховали в рідному селі, якщо станеться щось погане. другого березня дві тисячі двадцять четвертого року це бажання виконали, і в останню путь героя провели в селі Топільське на Івано-Франківщині. Сестра Василина поділилась: я планувала прикрасити братове весілля квітами, натомість старатимось, щоб вони завжди були на його могилі. Кохана Юрія Люба написала йому прощальні слова: «Мій герой, моя любов».
найдорожчий в світі. Ти для мене гарна пісня, легкий весняний вітерець, спекотне літнє сонце, дощик осінній і зимове щастя. Я тебе люблю.
І що? Скучили за мною? А я вже вийшов. Зараз піду митися, потім пообписуюсь з вами, повзиванюсь. Іди сюди, іди сюди. Чуєш? Салфанкою за це. Ні, ні, чекай.